Привіт всім! Вітаю всіх на своєму каналі. І як я обіцяла сьогодні у відео, хто дивився моє попереднє відео з покупками, я там розказувала, що я буду готувати бездріжджову піцу на кефірі. І сьогодні я буду показувати вам рецепт у цьому відео. Дякую всім за перегляди, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, коментуйте, поширюйте відео. Я дуже за це вам вдячна щиро. Беру ось такий пакет кефіру, тут 400 грам його, виливаю в миску. Додаю пів чайної ложки соди. І пів чайної ложки солі. Борошно скільки забере, щоб тісто було густіше за сметану. Можна використовувати звичайне борошно, а я буду використовувати цільнозернове. Спочатку ще це перемішаємо, щоб сода погасилась в кефірі. І починаю додавати борошно. Перемішую разом з борошном цей кефір. Візьму вінчик, щоб краще розмішати. Можна ще трішки додати борошна.
І все, і наше тісто готове. Зараз беру деко, або застелю пергаментом, або змащу маслом. І буду викладати це тісто. Ось так я поставила пергамент на деко. Я взяла деко велике, можна взяти два менших. І виливаю тісто. Розрівнюю тісто, розподіляю по цілому деку. Все, тісто розподілене і тепер потрібно викласти начинку. Начинка може бути будь-яка. Може бути цибуля кільцями, ковбаса, курка чи гриби, солодкий перець, помідори і сир. Я зміню начинку. У мене будуть гриби, оливки, куряче філе. І за основу я візьму половину піци, я зроблю з кетчупом, а половину з соусом песто. Нам дуже смакує піца з соусом песто. Ось так половину я відділю, зроблю з кетчупом. Легенько розмащувати, тому що тісто тут рідке. Можна перед тим трішки запекти це тісто, щоб воно не було таке рідке. А на другу половину піци я візьму соус песто. І за основу поставлю цей соус. Також дуже смачно виходить.
Так як він у нас є і нам його потрібно використати, то я його використаю в піцу. Тому що в піці нам він смакує найбільше. Слідуючий етап — це я буду класти гриби, але перед тим мені їх треба помити і порізати. Все, гриби помиті, порізані. І зараз я викладаю їх на піцу. Чи хтось з вас готував вже таку піцу на кефірі? Напишіть, будь ласка, свої відгуки, чи вам подобається, чи ні. Я готувала таку, готувала ще також на основу брала фарш курячий, також була смачна. Це для того, щоб менше споживати дріжджів. То дріжджі не дуже корисно споживати. Ось так викладаю я повністю по цілій піці гриби. Це в мене гриби шампіньйони, в мене тут пішло 10 штук. Це десь приблизно 100 грам шампіньйонів. Слідуючий інгредієнт в мене буде курячий фарш. Цей курячий фарш, тут є десь приблизно 300 грам вареного фаршу. Ну, сирого було 300, і я зварила. Вареного не знаю скільки тут виходить. Беру його і рву на волокна. І ось так розкладаю по піці повністю.
Можна ще ставити помідори, так як я казала раніше, перець. Але так як зараз помідори і перець ще дорогі в магазинах, а своїх немає на городі ще, тому використовуємо такий варіант. Морожені є помідори, але вони не дуже добрі в піцу, тому що піца виходить водяна. Далі слідуючий етап у мене будуть оливки. Чорні, без кісточки, такі, як я показувала у відео в закупках, що я купувала. Хто дивився, той бачив. Можна також і зелені давати оливки. Це хто як любить. Оливки я так порізала по половинці кожну і зверху викладаю. Все, тепер йду натирати сир. Все, сир я натерла. На дрібній терці я цей раз захотіла натерти. Буває, що тру на грубшій. А ви в коментарях пишіть, як ви трете на піцу, на якій терці сир. Цікаво почитати буде мені. Цей раз мені так захотілося, на такій дрібнішій терці. Тут у мене десь 180 грам сиру, одна пачечка. От і все. Тепер включаю духовку на 200 градусів і 15 хвилин печу піцу. Коли буде готова, я вам покажу результат. Ось така піца получилась після випікання. Зараз я відріжу шматочок і покажу вам, як вона вийшла, і одночасно скуштую і скажу, чи смачна.
Ну що, куштую піцу з вами і буду казати вам, чи вийшла, чи ні. Тому що я цю піцу готувала на звичайному борошні декілька разів, а на цільнозерновому я її перший раз готувала і не знала, що в мене вийде. Але зараз я скуштую і вам скажу, чи в мене вийшло, чи ні. Ну, вона на смак майже не відрізняється від тої, що готується з звичайного борошна. Смачна піца вийшла. Друзі, дякую вам за перегляди, за коментарі, за підписки, за вподобайки. Бажаю вам здоров'я, миру, щастя, всього-всього вам найкращого. І до зустрічі у наступних відео.